Учениця 11 Б класу Миколаївського ліцею номер 60 Асмолова Анастасія. Леся Українка, "Тішся, дитино".
Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає маленька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці геть у далекі світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. А чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу, живущу водицю дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, і скелі, і хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крильцята прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуча, та до серденька твого тая росиця, цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія із думкою вкупці лине в незнані світа, і крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.